І так, друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео хотів би присвятити рейтингам на маркетплейсі Prom. І насправді ця тема цікавить величезну кількість продавців. Навколо цієї теми завжди гуляють чутки, завжди міряються рейтингами продавці між собою, навіть там створюють якісь теорії змов, і цьому насправді сприяють ті блогери, типу як експерти, які розказують про те, що через ці самі рейтинги можна отримати собі ключик до успіху. Ну, якщо ви в це поки що вірите, то напевно, що краще вимкнути це відео, тому що в цьому відео я якраз таки ці міфи буду розвіювати і покажу вам насправді, як же впливають рейтинги і взагалі, що з себе представляють рейтинги на маркетплейсі Prom. Я переконаний, що майже кожен з вас, хто дивиться це відео, вважає, що чим більше буде рейтинг вашого магазину, тим краще буде ваша видача і тим краще буде продаватися ваш товар. А що, якщо я вам скажу, що ця цифра абсолютно ні на що не впливає? І насправді ця цифра є лише відображенням результату роботи вашого магазину. Тобто це не той параметр, який впливає на роботу магазину, а це той параметр, який відображає результат роботи вашого магазину. Ця цифра, вона ніяк не сприяє на видачу вашого магазину, окрім деяких окремих там випадків і винятків, да, коли ми говоримо про нові категорії, про нові товари, які з'являються в магазині, які ще не набули свого рейтингу, і вони можуть працювати за цим рейтингом. Але це зовсім окрема історія, таке трапляється не часто на магазинах, і зазвичай магазини, які працюють вже давно, от, наприклад, як наш, він взагалі ніяк не спирається на рейтинг нашого магазину, тому що він вже набув показників по кожному окремому товару, і кожен окремий товар набув вже свою релевантність. Поки що воно може навіть звучати все дуже важко, але насправді нічого важкого в цьому немає. Я можу показати от буквально на пальцях, як це насправді працює. Давайте для початку розберемося, що з себе взагалі представляє рейтинг магазину і чому я кажу, що рейтинг магазину лише відображає результати вашої роботи. Рейтинг магазину на маркетплейсі Prom – це співвідношення товарообігу до кількості показів, а точніше, товарообіг – це та сума, на яку ви продали товарів за 60 мінус 10 днів. 10 останніх днів не беруться до уваги, тому що цей час дається на те, щоб ви встигли обробити замовлення, відправити їх і так далі. Коротше, простими словами, останні 10 днів не включаються у цю формулу, і ваш товарообіг по магазинчику, та сума, на яку ви продали товару, ділиться на кількість показів. І виходить там якесь енне певне число, і для того, щоб ним було зручно користуватися, воно множиться на 100. Якщо б ми тут, наприклад, не помножили мій рейтинг на 100, він у мене був би 1,28. Ну, тобто не так зручно користуватися цим числом, як, наприклад, числом 128. Воно більш наглядне, більш зрозуміле і більш зручне для використання. Тому ось цей от момент про множення на 100 – це тільки для зручності використання. І якщо ми перенесемо це все на банальну математику, як, наприклад, тут я виписав 8 поділити на 2 дорівнює 4, ми уявімо, що 8 – це наш товарообіг, 2 – це наші покази, і 4 – це виходить, що наш рейтинг по нашій формулі підрахунку рейтингів.
І ми вже навіть по цьому дитячому, банальному, простому прикладу можемо зрозуміти, що цифра 4 ніяк не впливає на роботу нашого магазину, тобто цифра 4 вона не збільшує наш товарообіг, вона не збільшує нашу кількість показів. А навпаки, наш товарообіг, чим більше буде наш товарообіг, якщо ми уявімо, щоб тут була би цифра 10, то наш рейтинг вийшов би 5. Тобто, навпаки, наші показники магазину, наш товарообіг, наша кількість показів, вони напряму впливають на те, який ми отримаємо в фіналі рейтинг. Окрім того випадку, коли ви будете стимулювати це якимись там, я не знаю, забороненими сірими схемами, ви будете, ну, як це можна зробити? Навіть по цьому прикладу зрозуміло, як нам збільшити число, яке в нас знаходиться в фіналі. Нам просто треба зробити більше товарообіг. Да? Чим більше буде наш товарообіг, тим більше буде виходити число в кінці. Якщо ми навпаки будемо збільшувати наші покази, то наше число в кінці буде виходити меншим, що нас, в принципі, не цікавить. Якщо ми націлені на те, щоб збільшити наш рейтинг, нам просто треба збільшувати товарообіг. Це можна робити різними методами, можна просто спонукати клієнтів і взагалі працювати над магазинчиком таким чином, щоб, в принципі, наш товарообіг завжди був на високому рівні, так як є це в нашій аналітиці, в нашому магазині, він завжди, наш товарообіг більше за кількість показів, і за рахунок цього ми маємо високий рейтинг. Тому що наш рейтинг – це відображення того, як працює наш магазин. Якщо наш магазин працює коректно, то наш рейтинг і буде високим. Але якщо б в мене магазин працював погано, і я би собі накручував цей рейтинг за рахунок якихось там фейкових замовлень, самовикупів з магазину і так далі, то це би в будь-якому разі це би не покращувало стан всього магазину, тому що високий рейтинг, він може в деяких моментах іноді, але не завжди, іноді він може збільшити видимість ваших товарів, але він не може збільшити продажі ваших товарів, тому що продажі ваших товарів залежать не від того, який у вас рейтинг, а від того, як заповнений цей товар, як він створений, яка в нього релевантність і як взагалі покупці реагують на цей товар і яка в нього конверсія. Тобто там взагалі комплексно величезна кількість пунктів, які будуть впливати на те, щоб відбувалися ваші продажі. Але рейтинг в цьому списку, він займає, ну, якщо навіть він не потрапляє в цей список, то займає в ньому останнє місце за 100%. І щоб підтвердити правильність моїх слів, я хочу вам привести в приклад свій магазинчик. Подивіться уважно на цей графік, видно по тому, як він зростав, як він розвивався, як він взагалі будувався цей графік, що тут немає різких перепадів, ну, окрім хіба що новорічних свят, але це логічно, на новорічні свята завжди відбувається прилив замовлень. Але всі інші періоди вони розвиваються доволі планомірно, і найголовніше, що вони йдуть завжди вгору, і немає різких перепадів, тому що немає накруток. Якщо б були б тут якісь накрутки, то ми б, напевно, що отримували якийсь додатковий трафік за рахунок цих накруток, десь би у нас були різкі перепади, так як це люблять транслювати інші блогери, да, особливо на нових магазинчиках, тому що старі магазини у них ніколи не принесуть результату, бо вони просто не знають, як це робити правильно.
І єдине, що залишається, це прибігати до накруток, які насправді працюють дуже погано. І мій приклад є от просто ідеальним прикладом того, що не потрібно мати високі рейтинги для того, щоб мати високі результати. Я відкрив в сусідній вкладці свої товарчики і от просто хочу на прикладі свого магазинчику по порядку кожен з товарів відкрити, ну хоча б декілька, і показати вам видачу, яку посідають наші товари просто на маркетплейсі Prom. І так, першим я ввів пошук боксерську мішень. Ми бачимо, що ми одразу посідаємо перше місце в видачі. Ще один наш товарчик з цієї категорії також посідає одне з перших місць видачі, і в другій строчці теж у нас попадається наш товар, і тут попадається, і тут попадається. Ну, коротше, вся от, не знаю, весь топ видачі, він зайнятий нашими товарчиками. Наступний товарчик – це у нас боксерська стойка. Ну, не знаю, є сенс перевіряти чи нема, тому що, в принципі, ми тільки що бачили, що вона також займає дуже високу видачу. До речі, буде цікаво подивитися 2000 плюс позиції, бачите, і ми займаємо доволі такі високі позиції. Ну, як сказати, доволі великі, насправді найвищі позиції. Далі в нас іде набор маркерів. Да? Давайте ще просто для чистоти експерименту перевіримо і цей товарчик також. Теж, знову ж таки, видно, що ми займаємо першу позицію видачі. Думаю, що тут видача ще більш насичена, да? 7000 плюс позицій, але ми все одно займаємо першу позицію. І ось це якраз таки і є свідченням того і прикладом, ну, от просто залізобетонним підтвердженням того, що ваші рейтинги на вашому магазинчику не впливають на ваші продажі взагалі. Вони можуть тимчасово підвищити вашу видимість товарів, але вони ніколи не підвищать ваші продажі товарів, це в першу чергу, і ніколи в житті вони не збільшать результати вашого магазину і не побудують магазин, який може в довгострокову перспективу приносити такі результати. І звичайно, що релевантність, популярність та наповнення ваших карток товарів будуть впливати в першу чергу на те, яку ви будете посідати видачу, ну і які ви будете мати результати конверсії в продажі. Тому, коли вам наступного разу будуть розказувати про те, що через рейтинги лежить ключик до успіху на маркетплейсі Prom, що треба працювати з цим рейтингом, що треба щось з ним робити, маніпулювати, я не знаю, якось його там збільшувати і так далі, то просто згадайте оцей дитячий приклад, який я вам намалював сьогодні на екрані, і просто на майбутнє будете собі знати, що чим більше буде ця передня цифра, тим більше буде фінальний результат. Проста логічна математика. І не треба платити 500, 1000, там 1500 доларів за якесь навчання для того, щоб розібратися в тому, як же збільшити цю передню цифру. В принципі, передня цифра – це в нас товарообіг по магазинчику. А товарообіг у нас збільшується за рахунок замовлень. А <laughs> замовлення можна зробити, в принципі, попросивши там своїх друзів, родичів, знайомих, чи якимись самозаборами, самовикупами товару і так далі. Все це робиться доволі таки просто, і тут не треба там знати якусь вищу математику, якісь секрети, нюанси і так далі. Це, в принципі, ті методи, які доступні кожному і про які вообще вже ну, вже говорить весь інтернет вже давно. Хоча насправді я не прихильник такої стратегії, навпаки, я борюся за те, щоб на промі існувала чесна конкуренція, для того, щоб такі продавці, як я, які зростають і масштабуються в рамках одного магазину, збільшуючи постійно і нарощуючи свої об'єми продаж, могли адекватно себе відчувати в видачі і не бачити там магазинчики однодневки, які створюють свої магазини, називаючи це масштабуванням, створюючи дублікати просто старих магазинів, накручуючи там рейтинги, потрапляючи короткостроково в видачу, потім вилітаючи звідти, не маючи результати, але ну, от за цей коротенький період якісь там замовлення нахапавшись. Тому, друзі, вибирайте і ви, яка стратегія вам буде ближча. Я переконаний, що та стратегія, яку демонструє мій магазинчик, і ті результати, які демонструє мій магазинчик, виглядають більш привабливими, ніж короткострокова перспектива з накрутками рейтингів. Тому старайтеся робити магазинчики, які будуть у вас працювати довгий період часу і приносити вам не тільки результат, але й задоволення.